Урок української мови. Тиждень 29, сторінка 9. Тема нашого уроку. Читаємо разом. Письмо, літери, знак м'якшення. Отже, сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо алгоритм написання, знак м'якшення. Будемо писати слова, склади з цією літерою. Ось розкриємо її секрет або пригадаємо. Почнемо із вірша Марії Дяченко. Прочитаємо його разом з диктором.
Знак м'якшення буква маленька, хоч мовчить та веселенька. Вона пом'якшує вимову і ніжнішим робить слово. Марія Дяченко.
Ще раз. Знак м'якшення. Буква маленька. Хоч мовчить та веселенька. Вона пом'якшує вимову і ніжнішим робить слово. І останній раз. Знак м'якшення, буква маленька. Хоч мовчить та веселенька. Вона пом'якшує вимову і ніжнішим робить слово. Пригадаємо алгоритм написання букви знак м'якшення. Увага на екран!
Запам'ятай алгоритм написання букви знак м'якшення. Похила з нижнім правим заокругленням, овал до середини робочого рядка. Увага! Для верхнього і середнього з'єднань овал залишають відкритим.
Проведемо в повітрі. Похила з нижнім правим заокругленням і овал до середини рядочка. Продовжуємо далі працювати. Знайдіть завдання кнопочку і допоможіть їй написати букву м'який знак. Ведемо по похилим лініям зошита м'який знак. Перший у нас іде закритий овал, друга буква знак м'якшення овал не закритий. Для того, щоб з'єднати букву м'який знак з іншою буквою у слові. Пригадаємо секрет букви знак м'якшення. Послухайте пораду.
Запам'ятай, буква знак м'якшення не передає жодного звука, а позначає м'якість попереднього приголосного. Знак м'якшення пишуть у кінці слова та складу лише після букв Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Молодь, мить, колодязь, рись, хлібець, журавель, день, дядько, близько, восьмий. Підказка: де ти з'їси ці лини? Знак м'якшення під час переносу від попередньої букви не відривають. Скринька.
І так, перший секрет. Буква знак м'якшення не передає жодного звуку. Другий секрет. Вона позначає м'якість попереднього приголосного. Третій секрет. Знак м'якшення пишуть у кінці слова та складу лише після букв Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Як їх запам'ятати? Де ти з'їси ці лини? Четверта, останній секрет. Четвертий. Знак м'якшення під час переносу ми не відриваємо від попередньої літери. І так, виконаємо завдання 4, перша зірочка. Хвалькові потрібно поставити знак м'якшення тільки в тих словах, де потрібно. Кров. Ні, немає м'якості. П'ять. Останній звук вимовляється м'яко. Сік. Ні. Тінь. Так. Горобець. Лялька. Вимовляємо м'яко. Пишемо м'який знак. Знак. Немає. Ведмідь. Треба. Нуль. Треба. Далі поділимо, якщо це можливо, слово для переносу. Пень. Не можемо, бо в слові пень лише один склад. Цвірінькає. Цвірінькає. Одну букву ми не можемо перенести. І букву м'який знак залишаємо з попередньою літерою. Яб, лунь, ка. Будильник. Будильник. Далі, будь ласка, прочитаємо швидко слова з екрану монітора. Перше слово п'ять. Друге слово Заєць. Що однаково у цих двох словах? Вони мають в кінці букву знак м'якшення. Далі побудуємо звуковий аналіз слова 5. П твердий приголосний, а далі стоїть апостроф. Буква Я після апострофу означає два звуки. Й завжди м'який, а Т займає лише одну клітинку м'який приголосний звук. У слові 5 4 букви і 4 звуки. Хоч буква знак м'якшення не позначає жодного звуку, проте буква Я після апострофу позначає два звуки. В цьому слові один склад. Пригадаймо, які речення бувають за метою висловлювання. Прочитаємо, додавши пропущені слова. За метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні і спонукальні. Повторимо ще раз. За метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні, спонукальні. З'ясуємо вид речення. Весняне сонце розбудило ліс. У реченні розповідають про сонечко. Це розповідне. Хто любить читати казки? В кінці стоїть знак питання. Це питальне речення. Є питальне слово «хто». Доню, полий, будь ласка, квіти. Це спонукальне речення. Мама просить дитину полити. Дає їй наказ. Полий, будь ласка, квіти. Запишемо слова за зразком. Яблунька, будильник і сміється. Так. Перегляньмо презентацію словникових слів. Напишемо їх у робочому зошиті. Трошки пізніше. А зараз виправимо помилки і назвемо правила, які порушив Незнайко. Буря, медв'яний, буряк і свято. У перших чотирьох словах не повинно бути апострофу. Буря, медвяний, буряк і свято. Буква Я позначає один звук і м'якість попереднього приголосного. Другий рядок. Материк Африка. Африка з великої назва континенту. Південний океан. Південний з великої назва водоймища. Третє. Ластівки низько літають, дощ обіцяють. Ластівка з великої, тому що це перше слово в реченні. Дощ обіцяють, в кінці ставиться крапка. Речення завжди починається з великої літери, в кінці ставиться крапка. Ну а тепер переглянемо словниковий диктант і запишемо його у зошит. Словникові слова читаємо разом із диктором.
П'ять. Заєць. Сьогодні. Працьовитий. Юнак. Ювілей.
Беремо робочий зошит і записуємо сьогодні 17 квітня словниковий диктант. І далі пишемо через кому перше слово з великої всі 6 слів. 5, заєць, сьогодні, працьовитий, юнак, ювілей. І ставимо крапочку. Відео можна поставити на паузу і дописати слова. А ми продовжуємо далі працювати. Пригадаємо, у яких словах ми не пишемо апостроф. Порада мудрої сови номер 12.
У словах буря, буряк, рясно, рябий, повітря, свято, цвях, духмяний, медвяний, різдвяний, крюк, рєпін апострофа немає, тому що букви Я, Ю, Є позначають один звук і м'якість попереднього приголосного.
Повторимо ще раз пораду. У словах буря, буряк, рясно, рябий, повітря, свято, цвях, духмяний, медвяний, різдвяний, крюк, рєпін апострофа немає, тому що букви Я, Ю, Є позначають один звук і м'якість попереднього приголосного. Валькові дуже подобалась казка братів Грімм «Білосніжка». Він і сьогодні написав уривок. Перегляньте, чи все правильно він написав. Білосніжка. Не треба крапку. Прибираємо її. Білосніжка розплющила очі і вигукнула: «Ой, Леле, де я?» Що бачимо? Буква Д має бути велика, тому що речення починається з великої літери. Далі переходимо на наступний рядочок. Буква З має бути велика, оскільки знову нове речення з великої літери. Зрадів королевич і розповів Білосніжці все, що з нею сталося. Крапка. Після крапки з великої літери, а на завершення мовив: «Ти мені стала миліша за все у світі». Не вистачає крапки. Ось такі помилки зробив наш Валько.
Прочитаймо фрагмент вірша Катерини Перелісної. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої й нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. До якого свята дівчинка малювала писанку? Так, це до свята Великодня. Розфарбуйте писанку. А ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми пригадали з вами алгоритм написання букви знак м'якшення, розкрили 4 секрети цієї літери, написали словниковий диктант.